Бізнес-прогноз, чи вигідно відкривати бізнес у Польщі в дві тисячі двадцять шостому році. Скажу так, що люди, які по своїй структурі є підприємцями, вони не можуть знайти своє, своє життя десь на іншій роботі, наприклад, як я. І нема різниці, чи це дві тисячі двадцятий, чи це дві тисячі двадцять шостий, чи тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Всі часи люди відкривають бізнес. Буває по-різному, але хтось в складнощах знаходить якісь перспективи і будує бізнеси. Тому бізнеси розвиваються постійно. Завжди є бізнеси, які ростуть і розвиваються швидко в будь-яких умовах. Тут важливо просто розуміти, які є умови на сьогоднішній день. Чи це є якась криза в країні, чи є якісь складнощі, чи ваша тема, чи ваш напрямок на даний момент є актуальним в принципі. Загалом бізнес стає вести складніше, напевно, що тому що він стає більш прозорий. Вводиться, наприклад, в Польщі КСЕФ, вони хочуть контролювати все. Ввели контроль обігу податку ВАТ. Раніше люди могли там трошки комбінувати, виставляти фактурки, щось там придумувати. Зараз весь бізнес має бути прозорим, податки високі, податки на працівників високі, тому складніше щось стає комбінувати. А сама структура бізнесу, вона не міняється, напевно. Коли є потреба, то завжди знайдеться підприємець, який збудує на цьому бізнес, і люди будуть купляти.